Усім доброго дня, вірш Ванічка. Дорогий мій Ванічка з Росії, по твоєму трупу вітер лиш повіє. Ти скажи, для чого сюди їдеш? За побратимами своїми в ад ти підеш. І в аду розкажеш ти причину, для чого зґвалтував молоду дівчину. За що стариків дітей вбивали? Вони від участі в війні не брали. За що міста з лиця землі стирали? Відь куди стріляли, добре знали. За все, що тут ви нам зробили. В аду розплачетесь щосили. На вас усіх казан один чекає. Сам чорт для вас його підігріває. І на закінчення скажу я: там чекає чорт, а тута куля. Слава Україні!